В ефірі черговий випуск «Гарячі новини» на KidsWill TV. В студії Аліка Сударенко. Вихованець ферми KidsWill кінь Гаррі візьме участь у кіноспортивних змаганнях міста професій. На даний момент Гаррі посилено готується до перегонів. Тренування проходить від керівництва фермерів KidsWill. Ще одна скандальна звістка зі студії новин та краси. Моди та краси. Наші дизайнери помітили на останньому показі мод від Dior власну авторську модель сукні. Дизайн був скопійований один в один. Дизайнер KidsWill звернувся до суду в приводу порушення авторських прав. Піцейоли KidsWill провели чемпіонат в жонглювання шарами тіста. Учасники змагань виробили різні акробатичні трюки з тістом для піци. Зокрема, підкидували його до гори і навіть підпалювали. Лікар KidsWill провели санітарну перевірку міста професій. Вони зазначають, що санітарний стан всіх станцій та відповідає нормі та запевняють відвідувачі KidsWill, що їхній відпочинок буде здоровий та веселий. Це всі новини на сьогодні. З вами була Аліка Сударенко. Дякую за увагу.